А тепер, шановні, давайте послухаємо адекватних, нормальних людей з відгуками про мою роботу.
Катюша, я не просто задоволена, я безмежно щаслива. Ви знаєте, ну так, мабуть, буде неправильно сказати, що я більше радуюсь не результату, а тому, що все для мене пройшло без стресу. Але це щира правда, от, чесно. Це те, чого мені останні роки не вистачало, щоб просто все пройшло без стресу і без мене. Я так втомилась, я наскільки мене дитина вирішила поприбирати, мою таку річ трошки цей, <laughs> музика, так сказати, разнообразие. О, пилісос. Е, Хотіла сказати, що ну, це дійсно така якість е, послуги, що я просто зараз відчуваю себе щасливою. <laughs> Навіть не від того, що я нарешті вільна, а від того, що це сталося, е, наскільки легко для мене, наскільки це могло бути. Ну, реально, сто із ста. Дуже вам дякую.
Це був голос свіжої розведеночки, просто бальзам на душу, ось бачите? Скільки емоцій. Ця людина хотіла реального результату, і вона його отримала, і вона змогла його оцінити. Її інтелектуальні здібності, ну, дозволяють їй це зробити. Ну, не всім така послуга доступна.